Всі автомобілі на продажі. Ford Connect, дев'ятий рік, дизельок, ціна чотири тисячі. Міган два, газ, бензин, два комплекта резини на автоматі, ціна чотири тисячі триста. Міган чотири, один і п'ять дизельок, вісімнадцятий рік, ціна дванадцять тисяч п'ятсот. Гольф п'ять, один і чотири бензин, ціна чотири тисячі шістсот. Гольф шість, один і шість дизельок, не фарбований, одинадцятий рік, ціна вісім тисяч триста євро. Б шість, е, ціна шість тисяч шістсот на автоматі. Б шість на ручки, е, ціна п'ять тисяч п'ятсот в седані. Е, Б п'ять плюс, двохлітровий газ бензин з двома комплектами резини на дисках, ціна чотири тисячі вісімсот. Лінкольн, ціна сімнадцять тисяч. Е, Nissan Qashqai, одинадцятий рік, повний привід, комплектація Base на автоматі, двохлітровий дизельок. Ціна одинадцять тисяч дев'ятсот. Е, Б три, газ, бензин, двохлітровий, нова резина, ціна тисяча чотириста. Е, Opel Vivaro, восьмий рік, Максі база, пасажир, ціна сім тисяч вісімсот.